Мене звати Лілія, ми з Тернополя. Ми народились на 32-му тижні з вагою кіло 800. Це наш Маркусик, зараз нам вже півроку. Ну, ми активно ростемо. Ну, такі ми вже гарненькі. У мене була дуже легка вагітність. Ну, я спортом займалася до останнього. Я в спортзал ходила ще до останнього. Відшарування плаценти пішло. Ну, кажуть, що була, напевно, якась інфекція внутрішня, яка так не давала ніяких ознак. Ми народилися 12 травня, 13-го бомбили Тернопіль. Це було дуже страшно. Дитина в реанімації, я після кесарського. Це було дуже важко, але кажуть, як Божою поміччю ми вижили і ростемо.